Закликав до денацифікації та знищення 2 мільйонів українців. Слідчі СБУ розпочали нове кримінальне провадження щодо депутата Держдуми РФ Олексія Журавльова. Він брав участь у бойових діях проти Сил оборони України на Східному фронті. Також регулярно навідувався на тимчасово окуповані території Донеччини.
Там вступив до лав незаконного збройного формування так званого інтернаціонального батальйону «П'ятнашка». Перебуваючи у лавах окупанта, він регулярно інспектував окуповані населені пункти України та виступав одним із головних ньюзмейкерів Кремля, роблячи прямі включення з фронту. Він розгорнув широку агітаційну кампанію за підтримку збройної агресії РФ проти України. Зокрема, під час пропагандистських заходів Журавльов агітував за посилення так званої денацифікації та знищення 2 мільйонів українців. Крім того, погрожував ядерним ударом Польщі, Німеччині та іншим країнам.
Раніше СБУ вже повідомила Журавльову про підозру посягання на територіальну цілісність і недоторканність України за участь в голосуванні Держдуми РФ про визнання Кремлем незалежності самопроголошених ЛДНР. Такі дії фактично вімкнули Росії зелене світло до розв'язання Великої війни. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді 15 років або довічного позбавлення волі.
Нові отримані СБУ матеріали кваліфікуються за такими статтями Кримінального кодексу. Це стаття 260 «Участь у непередбачених законом воєнізованих або збройних формуваннях» та стаття 436 «Публічні заклики до агресивної війни або до розв'язання воєнного конфлікту».
Нині Служба безпеки проводить низку комплексних заходів, аби притягнути зловмисника до кримінальної відповідальності. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.